Музика на артполі лунає звідусіль. Вона частина процесу фестивалю, який ставить собі за мету творити звуки і дії у просторі. Кожен намет та поворот приховує у собі сюрпризи. Ось ці молоді люди із зовсім різних колективів і міст. Та об'єднав їх музичний супровід до нічного перформансу, який народився цілком імпровізаційно.
Обычно я шумлю на барабане. Вот. Ну, еще могу на шейкере и на машинке тоже. Это африканский барабан донецкого производства. Но это <laughs> донецкий аналог африканским барабанам.
Міл на фестивалі новачок, на відміну від киянина Дмитра. Він фестивалив на Прикарпатті ще десять років тому, коли артполе називали шишорами. Саме там у дві тисячі четвертому і почув перший інструмент під назвою діджеріду, який має чимало спільного із традиційною гуцульською трембітою.
Это, можно сказать, родственники, но там все равно разный принцип игры. Э, Трембита немножко по-другому играется, но тем, что это цельная труба без каких-либо там клапанов, дырочек, это, этим они схожи. Ну и считаются как бы одним из самых древнейших инструментов.
Після того, як опанував інструмент сам, розповідає Дмитро, почав навчати грі на ньому й інших охочих. Особливо швидко, легко і невимушено підкорюють діджеріду діти. Зрештою, це зовсім не складно, адже австралійські аборигени свого часу теж без жодної музичної освіти видобували із свого традиційного інструменту віртуозне звучання. Класичні аборигенські діджеріду виготовляли з бамбуку та евкаліпту. У цьому дикунам ставали в нагоді комахи, терміти прогризали деревину. Тепер, окрім різних її порід, для створення подібних інструментів використовують глину, скловолокно, карбон та навіть коноплю. Дмитро ж послуговується пластиком. Окрім діджеріду, грає ще на кількох обертонових музичних інструментах.
И вот эти вот все обертоновые инструменты объединены тем, что они характерные звуки обертона содержат, то есть зву- призвуки, звучащие выше основного тона. Однотонные, однотональные инструменты, но с призвуками.
У фестивальній майстерні «Артполя» під назвою «Обертонкі простори» вже не перший рік навчають грі на подібній екзотиці, а також горловому співу. А в столиці таким музінструментам присвятили навіть окремий фест. Цього року посеред осені його проводитимуть уже втретє. Оксана Квітнева, Віталій Савчук. Новини чотириста два.